Давайте, Сергію, поговоримо про Олімпіаду вісімдесят, знаменну для вас Олімпіаду. Як відбувався відбір на цю Олімпіаду, склад збірної С Р С Р саме? Чи не було тиску з боку московських спортсменів, московських чиновників, коли був відбір?
Ні, особливо ні. Нас поважали. В збірній команді було чотири, чотири українські спортсмена. Ми відібралися задовго до Олімпійських ігор, і не тільки то, що, тому що ми виграли першість, національну першість, але ж ми, я вже казав на зустрічі на, на прес-конференції, що ми вже ці два останніх роки були перші в рейтингах світових, очолювали ці рейтинги із найкращим результатом в світі. Тому перепонів не було.
Е, Завдання, яке перед- напередодні Олімпіаді, Олімпіади стояло в Москві?
Виграти, виграти і тим не менш виграти як можна більше золотих нагород. Нас це настраювали. І особисто до мене було така ж не прохання, а завдання, що подолати дві дистанції з медалями. Тоді у мене був шанс ще виступити в естафетній команді. Тобто треба було, що тоді такі партійні були якби наголоси, що один спортсмен повинен вигравати як можна більше медалей, тоді це буде якийсь орден більш вищого гатунку.
Вам вдалося дві взяти медалі.
Ми дві медалі, да, я отримав тоді орден Дружби народів, але якщо було б три медалі, то як у Сальника, то може отримав би орден Леніна. По, чи нужен, чи не <laughs> необхідний, не знаю, зараз не скажу.
Е, е, як вас нагороджували, де чи за часу з вами генеральний секретар нагороджував вас тоді?
Так, це відбувалося в Кремлі, тоді в радянській Москві. І Георгіївський зал, як завжди, всіх-всіх переможців зібрали і нагороджували. Да, тоді був Громико, Підгорний підписував, да.
Згодно. І хто вашим був конкурентом основним на Олімпіаді?
На Олімпіаді були американці, але ж я кажу, що другу стрічку в рейтингу займав угорець, чемпіон, рекордсмен світу Верасто, він був в Харгітаї. Два угорці, вони плили зі мною в запливі. І бразилець Мадруга, Джан Мадруга, він плив поруч зі мною на другій доріжці, я по третій. Олександр Сидоренко, мій друг, який виграв у мене чотириста метрів комплексне плавання, я був другий. А батерфляйці всі англійці, шведці, найголовніші конкуренти і рекордсмен світу з е, Німецької Демократичної Республіки Рогер Питель, він плив поруч, тобто я довів, що я кращий.
Ну, у себе на батьківщині як вас зустріли? Якісь були квартиру дали, чи якісь були у вас привілеї після цього?
Ну, це завжди перед цими Олімпійськими іграми, як же поліпшують житлові умови. Я вже тоді як би, якби знав, що да, якщо я виграю Олімпіаду, то отримаю квартиру. От, так воно все відбулося, получив талон на покупку автомобіля. От, я е, купував за ці дві премії, які мені дали за перше і за друге місце, якраз вирішив, вистачило тоді дев'ять тисяч рублів, я купив тоді шесть, шестерка, да? <laughs> Жигулі, Жигулі шостої моделі.
І одразу після Олімпіади ви ще повигравали кілька турнірів, але в вісімдесят третьому році, здається, припинили виступи у спорті.
В вісімдесят п'ятому.
Чому причина?
вісімдесят п'ятому, да.
вісімдесят п'ятому. Ну, останнє досягнення свого, здається, вісімдесят третього, да, було на європейському рівні?
Да, в європейському рівні, да, я вже розумів. Припинив чому? Тому що вісімдесят четвертого року ці всі чиновники злякалися їхати до Америки, поняли, що там буде розгром радянської збірної. Хоча ми, ми цього не відчували, ми готувалися, нас такий тренер, як Сергій Михайлович Войцеховський, готував до цього, до цієї події, і ми всі були готові. Коли приїхали на останні е, збори, це було дев'ятого травня, така знаменна дата, коли нас зібрали, сказали, ви знаєте, хлопці, ми не їдемо на Олімпіаду, бо там зривають, там бомби, там... Да.
Шок для вас, да, тоді був?
То був шок. То був шок, який не пройшов і через рік, тому я закінчив плавати і зрозумів, що, що мене обдурили.
Ну, чим ви одразу зайнялися?
Відразу нічим, я вже тут на конференції сказав, що почав з професором Платоном готувати цю дисципліну і дисертацію, яку дійсно мене захопила. І десь три роки я займався цим, що писав цю дисертацію, їздив по світу, збирав інтерв'ю. Получилося дуже добре.
Ну, як ваш син пішов по ваших стопах? Ви прагнули, щоб він пішов, чи він сам обрав шлях?
Ні, я хотів більшого, але ж потім поняв, що ну, не треба таке е- випробувати його на, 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 на таку міцкість. То, що він був на трьох олімпіадах, був в фіналі Олімпійських ігор, мене це задовольнило. Молодший син був рекордсменом е- Сполучених Штатів Америки. Теж я радію тому, що вони виросли дійсно класними мужиками. От, зараз мають власний бізнес, і я, я цим задоволений.
Ви вперше в Чернівцях?
Ні, не вперше. Не вперше.
Які враження від міста у вас?
Ну, за, от сьогодні мене привезли по тих місцях, де я не бував, а потім показали ще місця дуже цікаві за, за містом, там, де ми хочемо разом з Ксенніковим привозити дітей, робити майстер-класи і дійсно виховувати діточок в тих містах, де вони можуть і відпочивати, і тренуватися. Такі міста сьогодні побачив, побачу ще завтра, і дійсно будемо співробітничати з чернівцями.
Ну і ваше побажання буковинцям.
Буковинцям. Дійсно, цей симбіоз, який зараз є, обласна рада, міська рада, спортивна громадськість, батьки і такий тренер-локомотив, генератор ідей, як Ксенніков, у вас повинна отримати дуже така взривна смесь, що ви дійсно будете першими в Україні. Бажаю цього.
Дякую вам, гарного успіхів.